What's up, everybody, що там улицы шепчуть. Ви даже не представляєте, я перед цим стільки відосів вже знімав, знімав три теми по несколько раз, я так уже од них втомився, що капець. Буду созрівати по-новому. А сама суть в чому, що в мене, да, от е, переходничка, да, то есть це мікрофон, іде ще такий модуль, він до камери цепляється, там іде проводок, да, який веде до самої камери. І десь, я не знаю, якась фігня, коротше, була, що він пригав, терся, і йшли такі жорсткі помехи. В принципі, темки я хороші зацепляв, но звук був ужасний і все поудаляв, жду, коли його перезаписати, не знаю, чи цей відос появиться. Якщо така сама штука буде, то тоді буду щось думати з тим проводом, що його робити. Ну, а зараз виходить, що я запишу вам про цяцьку, яку я купив за ваші денежки, да, за спонсорів, хто на Buy Me a Coffee кидав бабулетики, вам велике спасибо. Е, класну штуку купив. Я б її, мабуть, купив би теж за свої бабки. Не, навірно, купив би, просто це було пізніше, да. Но в конечному итоге у мене були ваші бабулетики. І я таки думаю, ладно, свої я жлоблюся, но раз є спонсорський, це тим більше для Ютуба треба, да, то я цю штуку купив. Зараз ми про неї поговоримо. А що я вам хотів сказати? А я забувся, що я вам хотів сказати. Вспомнив. І я що? Тишина. І я вже на партнерці Ютуба, і тепер мої відосики монетизуються. Мені навіть вже за тиждень капнуло аж цілих двадцять центів. <laughs> Так що я зараз буду відоси вже більш-менш виложувати без нарушень авторських прав, тому що процентів вісімдесят моїх відосиків, то вони всі з нарушенням авторських прав, да, я там музичку всяку вклеював і все таке. Так що е, якось так. Лайкайте, дизлайкайте, да, делайте активність, пишіть що-нибудь. Е, На Buy Me a Coffee теж не забуваємо, е, в кого є желання, і теж там можете подкидати приколюги. І що? Провів я, кстати, дві платних консультації. Мені, в принципі, сподобалось. Я думаю, тим чоловічкам теж сподобалось. Так що я думаю, що буду пробувати проводити платні консультації тільки що по вихідним в телефонному режимі. Да, хочете по відеосвязі, хочете, можемо по телефону. Поки що ціна буде п'ятдесят євро в час. Потім, коли я втомлюся і ви поняли, то тоді я зроблю, наверное, ціну сотка євро перший час і всі остальні будуть по п'ятдесят. Ну, слухайте, давайте так, що часика, в принципі, більше чим достатньо. Якщо ви більш-менш підготовлені, то нам е, даже тридцять-сорок минут более чим достатньо буде. Це якщо ви будете хотіли за мною ще полялякати, е, розтягнути удовольствие, ну тоді воно буде стоїть бабок. Ну, excuse me, е, мені вже є, да, Е, чим ділитись, що розказувати. І це не то, що, а просто, ну самі пойміть, моє время, мене помимо бізнесу, мене куча ще всього-всього, да, мені треба на все відвлікатися. І коли я просто хочу подеградувати, я розумію, що треба іноді і давати обратну связь людям. Но не забувайте, безплатно ви це можете робити мені у WhatsApp, там десь в соцсетях писати, і я буду старатися вам відписувати. Да? Тобто просто це будуть просто відповіді на питання і вкус, аромат. Тобто я від цього не буду морозитися. Просто хто хоче повноцінно, да, якийсь розбор зробити, то ми це будемо робити. Но опять-таки, ви повинні розуміти, що ви берете мене, ви берете мій опыт, я вам, да, максимально все предоставляю, но замість вас я вам що-нибудь просчитати не можу. Це тільки ви можете просчитати. Я можу вам допомогти це просчитати, да? Я можу допомогти вам позадавати правильні вопросы, як шукати цю інформацію. Понятно, що після консультації ми... я вас підписую в себе в телефоні, да, і я дальше, ну, на связи буду в WhatsApp і давати вам подсказки і все остальное, то есть от вас я морозиться не буду. Но вы должны понимать, что вы должны мою информацию впитать, переварить и принять свои собственные решения, если что вдруг. Короче, вкус, аромат, це я сейчас таку сделал вступ рекламы. А штука, вона ось, оця штука, вона у мене тут підключена. Це у нас що? Хто знає, хто не знає, це у нас Wi-Fi роутер. І оця штучка дає шикарний інтернет, просто без ліміта. Пользуйся ним. Я не знаю, скільки я вже использував, бо моя версія це е, англійська яєшка п'ять джі. Вона не показує, скільки я трафіка использував, но просто то, і да, ті маніпуляції, що я делав, е, перезаливони з облака в облако, да, там і чистки туди-сюди, плюс скачував був ігрушку на пробу е, в Стімі. Е, Hitman три, він дев'яносто з лишнім гігов е, важить. Но його скачало менше, ніж за час, тому що я включив закачку і пішов тренькатися. Я десь тренькався не більше часу, я думаю, десь навіть минут п'ятдесят, но я пройшов, то вже закачка була завершена, предлагала вже мені шпілить. Так що скорость тут теж дуже класна, зараз я вам її покажу. Я не мастер-фломастер, хто чув, я думаю, е, хто в тіктоках заліпає, тому що на, е, да, на ютубовських площадках про це почти ніхто не говорить, по крайней мере, мені не попадає нічого. На тіктоковських, думаю, площадках вам по-любому попадали там куча, да, е, продавців, бариг і васильків, е, які цим всім ділом займаються.
І там особливо в них такі крепкі війни йдуть. Ну, я вибрав, е, думаю, самого популярного, це через Мішаню. Я взяв, я його советую. Це не реклама, це чисто друже, це дружеська, давай так, це дружеська реклама. Да, він мені навіть зробив маленьку скачуху, типу як для блогера. Но я б цю штуку купив би і без скачухи, там невелика скачуха, но, но скачуха була, да. Це чисто, якщо ти вдруг думаєш, чи тобі треба, ти про цю штуку чув, чи вона тобі треба, чи не треба, е, я б тобі посоветував би, що вона тобі треба, тому що я ж довго оттягував, да, я довго оттягував, думав, вона мені треба чи не треба, бо я в середньому использую сто-сто п'ятдесят гіг е, в місяць у мене, да, десь на інтернет улітає. Ну, цей лайф мене задовбав, в принципі, у мене як альтернатива була, я думав вже повністю остатися на своїй німецькій связі, да, у мене німецька связь, Ortel. Е, Там зараз теж інтернет подешевів, і виходить, як за тридцять два євро, ні, тридцять дев'ять євро, це якщо брати смарт, тобі дається сто гігов інтернету, плюс там безлімит на дзвонки, а якщо чисто інтернет заказувати, то сто гіг тридцять два євро. І потім ти, наприклад, якщо їх использував, ти, кажись, за половину цієї стоїмості продліваєш і зверху, да, получаєш знову тих сто гігов плюс ще п'ятдесят. Тобто, короче, зараз німецька связь теж нормально насипає інтернета. І, і, ну, получилось так, що я, короче, на тому лайфі за два місяці десь почти двісті євро я всадив на інтернет, і я поняв, що я, грубо говоря, половину стоїмості, да, цього роутера, навіть більше, ніж половина, сімдесят п'ять процентів, грубо говоря, чисто в лайф впихнув. І я розумію, якщо я так далі буду ним пользуватися, то мені цей роутер за три-чотири місяці повністю відіб'ється. Ну, опять-таки, у мене були ваші денежки. Но опять-таки, якби я знав, що настільки воно круто, я б його купив би раніше, і це настільки життя упрощається. Так що зараз я вам легенько покажу спід-тест і як воно працює. Давайте так, працює воно як? Наприклад, у мене ноутбук без V P N не працює. Тобто я ще докупив V P N. Опять-таки, Мішаня мені посоветував, да, тому що я изначально зайшов в Play Market, изначально купив пробну версію сім днів, і получилось там щось двісті п'ятдесят злотих на год. І я потім вспоминаю слова Мішані, що лучше через сайт покупати V P N. Я заходжу на сайт, а на сайті можна купити за двісті, ще за двісті п'ять злотих е, на два года купити цей V P N. І ти підключаєш до скількох хочеш устройств. То я собі взяв на два рочки, да, і ним користуюсь. Для вас, наприклад, да, якщо опять-таки на правах реклами, е, якщо ви захочете движухою купити собі роутери, з того, що я знаю, Мішаня делає скидки. Наприклад, у вас там буде три-чотири чоловічка, і він там кожному на роутері, да, може скинути. І тим більше для вас, що проще, ви потім можете купити собі общого V P N, у мене є знайомі, як так делали, да.
І вони купляють собі общого V P N, скидаються і регаються під нього, і на всіх, виходить, є і V P N, і в кожного є безмежний. Мій цей роутер мені обійшовся в полторуню злотих, да? Ну і плюс скидка. Е, які там зараз ціни, я не знаю. Да? В Мішані, возможно, хоча, слухайте, я дивлюсь, як в кого, але якщо в нього, ну, нехай на сто, на двісті злотих дорожче, от так чоловік предоставляє, які вам условия, ви навіть не розумієте, я з ним коли вів, да, діалог, я в нього спросив, що мені треба, він би міг, міг мені напарити самі дорогі, самі якісь там, да, непонятні роутери. Чоловік мені задав вопроси, що мені треба, як мені треба, він мені посовітував того, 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 да. Я йому говорю: "Слушай, мене інтересує ти і ти". Він говорить: "Ну слушай, тоді з таким би макаром, я розумію, ти трафіка будеш употреблять нормально, я б на твоєму місці взяв би цей". Тобто він мені не починав парити, і це не самий дорогий, да? Тобто він би міг би мені напарити ще якусь хрень, ще, ну, ще більш дорогішого. І, або, або міг би наоборот, я не знаю, там, да, е, самого того дешевого впарити. Ну, коротше, що він мені просто поміг подобрати хорошого апаратика, який, кстати, повністю е, мене вже удовлетворяє, да, всі мої потреби, скільки вже я ним користуюсь. Я повністю довольний з цієї штуки. Так що, коротше, якщо ти думав, воно тобі треба чи не треба, тобі не жалко зараз вивалити ці денежки. Якщо ти используєш від ста гігов на місяць, тобі ця штука по-любому оплатиться. Там тим більше є чотири джішні, вони е, дешевше, да, там в районі штуки злотих примерно вони стоять. Опять-таки, ціни, да, постійно скачуть в них, тому що є конкуренція, плюс там, да, дефіцит карточок, не дефіцит карточок. Ну, ви поняли. Погнали до самого тесту. Так, ось я сразу відкрив вам, да, на ноутбуці. І у мене два телефони, ще планшет. Но я планшета зараз розібрав. У мене там вздулася батарея, я заказав нову, потім поміняю. Тобто, це, скажіть, я скажу, ще й планшет буде підключений. Ну, тепер ви подивіться на скорость. Почнемо з ноутбука. Ноутбук у мене з V P N. Зараз покажу сразу V P N-чика. Стоять. Не відкриватися. Ось все. V P N-чик запускається. Тим V P N, в чому фішка? V P N ти, да, запустив, грубо говоря, він підключився і, і все. І він працює. Тобто, бачите, у мене все підключається, підключення. Давайте перетупимо, бо я все ділаю на ходу. Шушух, шушух. Все, V P N-чик, бачите, він все працює, підключений, і навіть його сворачувати не треба, я просто його закриваю. І так, переходимо до тесту. У мене, да, два телефони, все. Опа. Один, другий, плюс ще планшет, він у мене зараз розобраний, тому що там батарея вздулась, заказав нову, зараз на вихідних поміняю. І буде ще плюс планшет. Дивіться, яка скорость. Сейчас.
Задержка. И сейчас пошла вода горячая. Помню, у мене, да, комп'ютер працює з V P N, без V P N він не хоче працювати. А телефони, в принципі, працюють і без V P N. двісті. У мене було максимальний рекорд, він був, розогнався почти до трьохсот. Почти до трьохсот мегабіт був розогнався. Опять-таки, даже теж в зависимости, де стоїш, да, скільки машин вокруг тебе. Так, то перед тим було, да, скачування, зараз він показує скорость отдачі. Ще теж буває, знаєш, що може працювати, якщо ти на ноутбуці, то міняєш потім через V P N страну, бах, скорость і переключилась сразу. Буває на телефонах, то наоборот. Буває навіть без виключеного, ну, V P N виключаємо, і скорость може бути більша, чим з включеним V P N. Якщо на телефончики запускаємо, тут у нас V P N що? Е, включений. Ух ти ж, чуть, чуть не жахнувся. Проведу вам такий тест. Я ж не блогер цей тестовий. Ви поняли, дивіться, що робить. На телефоні двісті п'ятдесят, двісті шістдесят. До трьохсот, мабуть, дійде. Ні, не хоче. Давай, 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 роднулькин. Так, отдача. Есть. І давайте ще на цьому телефончику теж сразу. Це в мене, якщо що, S двадцять, це S двадцять два Samsung. Старт. О, тут, бачите, пішло. Ну, ще може трохи ця програмка підтуплювати. Сама суть, щоб ви розуміли, наприклад, да, я протестував зараз по Голландії, Голландії, да, Германія і Чехія. То даже на границях дуже быстренько він переключається. Єдине, що, ну давайте так, якщо взяти по сравнению з е, мобільною мережею, да, то він швидко переключається. Но, що я замітив, коли я вернувся обратно в Германію, то есть в ту страну, де він вже був, то що? Переключається вже набагато швидше.
Тому що в мене якраз було, що я там возив круги, е, Голландія, Голландія, Германія. І я вже потім просто залітаю в Германію, воно просто моментально бах, переключилось. Вертаюся обратно, воно бах, переключилось. Ну і плюс цієї штуки, я зараз ось буду з'їжджати бусом, я собі кинув його в портфель. У мене інтернет no limit, там хто захоче з пациків, можу теж їм роздати. Вони собі підключаться, та і все. Я це не рекламірую, я це вам не впарюю, е, я не барига, всі такі штуки, да. Но цією штучкою я дуже довольний, і якщо хтось вдруг хотів собі таке купити, то либо в TikTok заходьте, знаходьте Мішаню і йому пишіть. Можете других типов, да, ну, то есть без, без разницы. Я просто Мішаню це советую, бо реально чувак на, на быстром доступі. Ти розумієш, в чому фішка? Я йому вопрос задаю, а він мені просто ссылки скидає. В нього, походу, вже стільки цих тупих вопросів було, і він на кожний тупий вопрос він записав відосик. І тобі не треба його слухати, да? Тобто він тобі, ти йому вопрос задав, він тобі ссылку скинув, ти бах, подивився, і в чітко у відео твоя проблема, як її рішити. Ти зайшов, бух-бух-бух, зробив там по настройкам, да, тудим-сюдим. Е, нормально, все быстренько, оперативненько, він підказує. Так що куплять вам цю штуку чи не куплять, вона вам треба чи не треба, і у кого вибор великий, отакий от маленький обзор. Я просто хотів вам посоветувати, посоветувати, похвастатися, на що я потратив денежки з Buy Me Coffee. Тепер, аби тільки вдохновення і щоб камера не підводила е, з відосиками, тому що вже должно було бути, це должен був бути четвертий відосик, і я б його міг би ще засняти, змонтувати і виложити. А в конечному итоге що? Правильно, буде тільки зараз оцей один відосик, а на остальні треба ждати настроєння, коли я опять їх запишу. Все, вкус, аромат, до наступних відосиків. Кстати, пишіть в коментах, вопросы задавайте, тому що я замітив, що ми з вами мало про фірменні вопросы, да, теж розговорюємо. І я зараз хотів записати е, на тему, на нашу больну стару тему, е, скільки денег чистої прибыли, а чи мені лізинг оплачується, чи не оплачується, а як мені правильно работать, а як мені правильно експедицію брати. Ви тут чітких ответів на свої вопросы не получите, но я з вами поділюсь своєю логікою, і як я бачу, як в таких случаях діяти, що робити. І в будь-якому случае помнимо, все, що я вам говорю, розказую, советую, нав'язую, ви мене тільки слухаєте, употребляєте, да, впитуєте цю інформацію, переварюєте її і потім починаєте слухати свій внутрішній голос. Ні я вам не скажу, що робити, ніхто. Якщо вам хто-небудь говорить, що вам робити, і ви почнете робити так, як вам говорять робити, Далеко ви не поїдете, тому що потім ви столкнетеся з якоюсь штукою, а вам говорили, що робити, а не ви самі прийняли, що вам робити. І в тій ситуації чоловік каже: "А я не знаю, що робити". І ти будеш стояти, і ти будеш розуміти, що ти точно знаєш, що робити. А так изначально ти сам собі нарізаєш задачі, план дій, і коли ти оказуєшся в якихось ситуаціях, то що правильно? Ти сам це все діло заварив, і ти сам будеш його <laughs> розварювати. Так що вкус, аромат. Все, до наступних.